Нас в районі керує людина, патріот України, який на граніті в студентські роки на зорі нашої державності лежав і страйкував і голодував. Його призна... Це Годлевський Сергій Сергійович. Його призначили головою адміністрації. Толерантна, вихована, порядна людина. Ми сьогодні всі підтримуємо його. Чому має бути ставленик Андрійчука, який голова ради, який прислужився режиму Януковича, і сьогодні він повинен диктувати умови в районі, видвигати свої кандидатури на голів адміністрації? А тому що в штабі при виборах президента були працівниками е, якраз е, працівники е, апарату Андрійчука від Народної партії. І тому вони мають право видвигати свої кандидатури. А людина, яка заслужила, яка стояла на зорі державності, повинна побути два місяці чи три, його відфутболити. Ми проти. І весь час був на Майдані, і підтримував, і він щирий, відвертий українець. Майбутнє за такими людьми. Ми підтримуємо його і просимо розуміння.